Я всіх вітаю, з вами Людмила Хомутовська на каналі "Мій Світ", і зараз я працюю для вас.
Тут відразу серія в мене питань про Байдена, адміністрацію фінансування, про Китай. І я відразу почну з цитування. Китай хоче надовго затягнути війну в Україні, президент Литви про це каже. Дуже важко повірити, що Китай може відігравати роль посередника між двома країнами, оскільки мета Китаю продовжити цю війну. Роль Пекіна у цій війні швидше деструктивна, ніж конструктивна, заявив Науседа. Отже, давайте зробимо все-таки розклад конкретний, детальний. Яку роль відіграє Китай у війні РФ проти України?
Ну, як Китай вважає, що йому досталась сама важка роль. Чому? Тому що він може говорити з представником війни, ну, ми знаємо, хто представник війни, і може ще й фінансово якось, чи має фінансовий вплив, чи має фінансовий важіль тут все. І чи дійсно він може збудувати цей мостик? Так, він може збудувати мостик, він дійсно може привести до перемоги. Але знову ж, повертаючись до того, що ми з тобою слухали, питання до якої перемоги? На перемога на рахунок чого і кого?
Так, тоді уточнююче питання. Мета Китаю затягнути, продовжити цю війну?
Ну, вони точно не на стороні припинення війни, тому що я запитала, чи припинити нам дають місяць, да, який говорить, що це брехня, що це неправда, припинити це неправда, а на питання затягнути так, продовжити знову ж так. Так що, бо в їх все-таки мета, як завжди в Китаї, це фінанси. І це та країна, яка заробляє на всьому.
Так, тут можна багато аналізувати цю тему і можемо відразу на так-ні питання розкласти. Він хоче продовження війни, тому що він не такий вже й друг Росії, і хоч і знає, що ця війна послабить Росію, і з цього Китай буде мати користь. Це перше питання. Друге питання, він хоче продовжити війну, бо він домовився з Росією і з кимось в Америці, хто може прийти до влади на виборах, і тоді умови, на яких закінчиться ця війна, зміняться.
Все-таки це, знаєш, якщо ми візьмемо по питанню, чи він хоче, щоб ослабити Росію, так, щоб ослабити Росію і забрати своє. Тут саме про ослаблення, так, а якщо ми беремо іншу сторону, то і з другого теж так, тому що він таким чином може себе захистити, може свою війну відтягнути. Так що і так, так, і так, так. Десь я вже відповідала про Китай, знаєте, якщо є такі друзі в Росії, які так ставляться до Росії, як Китай, то й ворогів не потрібно. Вони доволі так негарно ведуть свою політику по відношенню до Росії зараз, тому що за цим всім стоїть дьявол, і ми розуміємо, що це якась підстава.
А ви дивилися, можливо, вже зустріч Сі Цзіньпіня у Росії і майбутні переговори, так, з Зеленським по темі війни в Україні?
Дивіться, якщо ми беремо саме зустріч з Путіним, я не думаю, що вони дійдуть до якоїсь однієї думки. Ще Путін там повоює за місце під сонцем, і він не все прийме, що буде говорити Китай. Я не бачу його саме, що він, знаєте, ніжки підвісить і буде брати цю інформацію, отримувати і реагувати спокійно. Сказати, що там буде якийсь такий розв'язок миттєвий, ні, не буде. Ні, не буде. Це для того, щоб потім знову повернутися пізніше. Це ми беремо з Путіним. Якщо ми рухаємось за Зеленським, я не бачу, що Зеленський піде теж на всі його умови. Тому що тут наша сторона, вона якби рада цьому розвитку, готові це працювати, але, як кажуть, є одне «но», і це «но», що це помилковий шлях, тому що це приведе до заколоту всередині країни. Так що, ви бачите, такого швидкої розв'язки точно не буде зараз.
Тобто ті зустрічі і переговори, вони ніяк не вплинуть на те, як буде продовжуватися війна і чи вона закінчиться.
Вони якби працюють через деякий час, якісь зерна все-таки попадуть в землю, але це не про те, що так піде, як запланував Китай. Так не піде, поки ні.
Давайте ще подивимося таке питання, чи Китай, власне, підштовхнув, дав ідею Росії піти війною на Україну? Чи він тільки дав зелене світло?
Скажу більше, що Китай саме ці зерна кинув в голову Путіна і чекав, поки вони проростуть.
А Китай зараз задоволений результатами?
Задоволений. Не скажу, що вау, але задоволений, тому що з однієї сторони, знову ж, да, тут є вісім мечів, що є певні умови, що їм не подобаються, і вони ходять по кругу, не можуть з нього вийти. Але далі йде сонце, йде королева жезлів, і це сонечко, воно ж говорить на те, що увага на іншому боці, дії на іншому фронті. Так що, не дивлячись, що я там захищаю свої кордони, все-таки я можу переметнутися в іншу сторону. І тут є, знаєте, свій резон, дев'ятка жезлів, яка говорить про захист, це про накопичування захисту, про накопичування якоїсь зброї, про те, що вони виграли час.
Чи Китай стане крутішим, ніж Сполучені Штати Америки? В політиці, в економіці, в перспективі?
Я думаю, що так. Стане хороша новина, що не зразу. Не зразу. І стане тут завдяки їх політиці, завдяки їх маневрів, тому що вони нам дають, тут дуже цікаво, що в нас і сонце, і місяць разом. Десь вони білі й пушисті, да, а десь вони чорніші ночі. І вони тут дуже сильно маневрують, і тим часом якби накопичують гроші, і все закінчується дьяволом, тобто підставою різного роду, махінаціями, з тим, що вони весь час не говорять і не розказують, що вони хочуть на виході. Але є якийсь план, по якому вони йдуть.
Стосовно нашої допомоги, і коли вона може закінчитися, теж процитую. Адміністрація президента Байдена вважає, що у неї вистачить фінансових ресурсів для допомоги Україні до кінця вересня, коли в США закінчиться поточний фінансовий рік. Про це повідомила прес-секретар Білого дому під час брифінгу. І в мене запитання, що будемо робити далі?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Я так думаю, що це фінансування все-таки чи в головах наших політиків, чи, ну, чому я говорю, тому що тут імператор, так, якось розподілити фінансування, якимось чином це все розподілити і протриматись якийсь час, щоб вистачало грошей. Так що далі, якщо зараз що вистачить, буде важко, так, але повинні фінансувати, а потім у нас заходить 8 кубків і туз жезлів, а потім ми почнемо закінчувати війну і починаємо перемовини. Починаємо рухатись, виходити, да, вісімка. Вона говорить, що ми тут бігали, бігали по колу, а потім ми з нього виходимо і рухаємось далі. І починаємо розмови. Так що все сходиться, <laughs> все про те, що ми говорили. До цього часу десь ми повоюємо, десь ми щось будемо робити, а далі будемо виходити вже на закінчення.
То відразу і сходиться з цією датою, про яку глядачі всі писали, що прийняли закон про те, що 21 вересня ми будемо святкувати День перемоги України над російською військовою агресією. Дивіться, яке співпадіння.
Ще раз перепитала і дають карту смерті, якби говорять, що так воно може закінчитися, але тут ще потрібно повоювати знову ж, да? Стати, отримати перемоги, а саме головне десь прорватися, вийти із цього зачарованого кола. Так що чи можемо ми там закінчити? Ну, по всім даним, що можемо, але Україну ще заставляють воювати. Ще Всесвіт говорить, що це ще не кінець.
А давайте перевіримо такий варіант. Це поганий сценарій, чи він взагалі можливий. Америка не має змоги нам допомагати фінансово, так, після вересня, але війна триває і нам потрібна ця допомога в таких самих об'ємах, як було до вересня. Чи є такий сценарій?
Це ілюзія. Це ілюзія.
Тобто вони нам продовжать допомагати.
По всім даним так, тому що вони зобов'язані. Оця головна тема, вони зобов'язані допомагати. Як би там не був би розвиток подій, в будь-якому випадку будуть нам допомагати і далі.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.